Як же було є прежде віка.
У нас є пісня «Із прежди віка». Я не знаю, вона всіх чіпає за душу. Люди кажуть, що в них там волосся дибки, пробуджує силу роду.
Мене вразила їхня колядка з давніх язичницьких часів, така дуже-дуже довга, і я собі почала транслювати, е, згадувати своє дитинство, хоча я виростала в Радянському Союзі. Але моя бабуся наспівала мені колядку ще моєї прабабусі. Бо я кажу: бабцю, заспівай щось мені таке. От я почула в Герданівці в, в колективі ось таку давню коляду, ти щось таке знаєш? І вона мені починає: завтра рікся обновляє, і плужечок починаєм, тож ходімо з колядов, заспіваймо під вікном. Тут немає Ісуса Христа, тут волики тягніти. Це говорить про давні язичницькі часи, коли у нас навесні починався Новий рік, розумієте? І землеробська культура. Тобто їхні тексти наштовхнули мене на пошук самої себе.
Нас називали інколи енергетичним театром, тому що та енергія, яку ми вкладали і передавали глядачу-слухачу, вона також вібрувала в ньому, народжувала таку саму вібрацію, енергетику і поверталась до нас.
Коли нас там всю шкільну програму привчають, що Україна – це журба, печаль <laughs> і все якось ось так не дуже складається, то завдяки пісням, яким сто, двісті, триста років, ми розуміємо, що українці вміли знаходити в собі сили, вміли знаходити позитив і любов до життя в будь-яких історичних обставинах.